Поглянь на чат хлопчиків. Привіт! Хто дивиться зараз футбол? Я. Як думаєте, наші виграють? Важко сказати. Сто відсотків. Точно виграють. Легко. Чи бачиш помилки в повідомленнях? Часто звучання приголосних звуків відрізняється від позначення їх на письмі. Про те, як правильно вимовляти приголосні звуки і водночас писати грамотно, дізнаєшся із цього відео. Коли в слові знаходиться поруч два приголосні звуки, за певних умов у вимові вони можуть змінюватися або уподібнюватися один до одного. Зверни увагу, другий приголосний завжди сильніший і переманює першого, роблячи подібним до себе. Глухий приголосний перед наступним дзвінким завжди теж стає дзвінким. Наприклад, у слові «футбол» глухий «т» вимовляємо як дзвінкий «д». Поглянь на таблицю дзвінких і парних їм глухих приголосних. Скориставшись нею, знайди уподібнення приголосних звуків у поданих словах. У слові «вокзал» глухий «к» перед дзвінким «з» теж став дзвінким. Пара «к» – «г». У Тбілісі «т» звучить як «д». У Вишгород «ш» вимовляємо як «ж», тож дзвінкий приголосний завжди уподібнює до себе попереднього глухого. Зверни увагу! Дзвінкий приголосний перед глухим не оглушується. Його завжди вимовляємо чітко і пишемо ту ж букву, що й чуємо звук. Важкий, казка, рибка. Запам'ятай, у словах нігті, кігті, легко, вогко, дігтяр і похідних від них перед глухим приголосним пишемо «г», але вимовляємо «х». Поглянь на слово «легкий» і його звуковий запис. До речі, зручно перевірити написання слова, якщо поставити сумнівний звук перед голосним «легенько». Дзвінкий «з» у префіксі перед наступним глухим вимовляємо як «с» – зцілення.
У префіксах роз, без, з перед наступним глухим може звучати і дзвінко, і глухо, залежно від темпу вимови. Порівняй розказати і розказати. Твердий приголосний, який має м'яку пару, пригадай фразу «де ти з'їси ці лини», перед наступним м'яким чи пом'якшеним уподібнюється, тож вимовляємо його м'яко. Свято, пізній. Шиплячі ж, ч, ш перед свистячими з, ц, с завжди вимовляються як свистячі. Ж звучить як з, наприклад, книжці, ч стає ц, ручці. Ш звучить як с, мушці. Спробуй вимовити слово. Дивишся. Написання та звучання цього слова різні. Запам'ятай, у дієслівних буквосполученнях пишемо «шся», але вимовляємо «ся». Свистячі перед шиплячими завжди стають теж шиплячими. С вимовляємо як ш, принісши, з як ж, зжати. Потренуймося. Зроби фонетичний запис поданих слів. Зверни увагу на уподібнення приголосних звуків. Стокгольм. Глухий «к» перед наступним дзвінким приголосним вимовляється як «г». Баскетбол. Т одзвінчується і вимовляється як «д». Вогкий. Слово виняток. Дзвінкий «г» перед глухим оглушується і вимовляється як «х». Зцідити. Префіксальний «з» оглушується. Чесність. У слові двічі відбувається уподібнення за м'якістю. Перед наступним м'яким «с» також таким стає. Жувати. З разом із «ж» вимовляємо як довгий «ж». Річечці. Шиплячий «ч» перед свистячим «ц» уподібнюється до нього, тож вимовляємо як довгий «ць».
По-особливому вимовляємо «т» перед наступними шиплячими і свистячими. Перед шиплячим вимовляємо як «ч». Вітчизна. Перед свистячим вимовляємо як «ц». Корице. Зверни увагу, у дієсловах пишемо «ться», але чуємо довгий звук «ця». Пишеться. Як бачиш, вимова та написання окремих приголосних звуків різна, тому завжди пам'ятай про орфограму. Правило. В таких словах буква, що позначає сумнівний приголосний. Не пам'ятаючи правил, нерідко можеш допустити орфографічну помилку, неправильне написання слова. Перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник. Знайди у словах орфографічні помилки, спричинені сплутуванням вимови сумнівних приголосних та позначенням їх на письмі. Боротьба, айсберг, нігтьовий, зцементувати, розпитати, кузня, флешці, малюєшся, братський, граються. Повернімося до чату хлопців, який ми читали на початку відео. Чому вони допустили помилки? Тому, що, не знаючи правил, писали слова так, як вимовляють. Допоможи виправити орфографічні помилки. Пишемо «тся» у дієслові «дивиться», букву «Т» у слові «футбол», «Ж» у слові «важко», «Г» у слові «легко». Пам'ятай, ким би ти не був у житті, грамотне письмо – це вияв твоєї освіченості і культури мовлення. Запам'ятай, в окремих випадках, якщо у слові два приголосні звуки поруч, відбувається їх уподібнення. Другий уподібнює до себе першого. Глухий приголосний перед наступним дзвінким завжди стає теж дзвінким.
Дзвінкий приголосний не оглушується, але у словах нігті, кіхті, легко, вогко, дігтяр і похідних пишемо г, вимовляємо х. Префікс з перед глухим приголосним звучить як с. Залежно від темпу вимови з у префіксах роз, без можемо вимовляти як с. Твердий приголосний перед м'яким чи пом'якшеним стає м'яким. Свистячі перед шиплячими стають шиплячими і навпаки. Т перед свистячим вимовляємо як ц, перед шиплячим як ч. Пам'ятай про різну вимову і написання буквосполучень т, ся і шся в дієсловах. Орфограма – буква, що позначає сумнівний приголосний. Перевірити позначення на письмі сумнівного приголосного звука тобі допоможе орфографічний словник. Не забудь поставити уподобайку! Стеж за оновленням нашого каналу. Учімо українську разом!